Виходжу в ефір для того, щоб заанонсувати і нагадати вам, що на Бастіоні буде сьогодні такий колаж, спогад про події 21-го року. Що саме це були за події? Це була інспекція слідами телеефірів гучних по різних каналах офіційних українських про переповнені шпиталі, про польові палатки, про те, як нема куди приймати пацієнтів. І ми зібралися такою групою небайдужих людей з Остапом Стахівим і ще кількома небайдужими людьми і поїхали туди. І що ми там побачили? Ви, мабуть, пам'ятаєте, хто дивився наші ефіри. Ми не побачили там жодного переповненого поверху і навіть палат. Люди спокійні, ніякої паніки. На вулиці розгорнуті польові палатки, як військовий шпиталь чи як якийсь, власне, незрозуміло для чого, тому що в міжсезоння і навіть влітку чи взимку там умови несумісні з перебуванням людей. Ті палатки, вони мали такий жахливий запах резини, гуми, що біля них навіть зовні знаходитись не можна було нормально, а всередині це просто токсична камера, кунсткамера якась газова. І ми це все побачили. Сьогодні я хочу вам показати якісь фрагменти. Також ми розганяли черги навколо Івано-Франківська машин, де просто місто було заблоковано. Пан Марцинків, це, до речі, вітання всім ура-патріотам, начебто нормальна мав би бути людина, але тим не менше він такий терор ввів був Франківську, що на в'їзді в місто, в містян, які їхали на своїх машинах додому, на роботу, хто куди, перевіряли, робили термометрію тими градусниками, кому як, кому руку, кому чоло. А ми знаємо, там шишковидна залоза. І одним словом, це все, цей цирк спровоковував кілометрові, багатокілометрові черги на в'їзді в місто. І як наслідок життя міста просто пішло шкереберть. Ми ж приїхали, група кілька людей, три машини, по-моєму, небайдуже зі Львова, і ми швиденько розігнали цей весь бардак. Приїжджала поліція і звітувала перед нами, тому що ми були дуже сміливі, але коректні. І ми просто поставили кілька запитань, де тут розпорядження, де тут блокпости, згідно з чим тут взагалі це все відбувається. І дуже швидко черги на в'їзд в місто просто щезли.
Багато людей почало нам дякувати. І взагалі це була така приємна пригода, не робінгудська, а просто нормальних людей, які не стали терпіти і спостерігати, як барани, як людей отак от заганяють в невідомо що. Ще я хочу сказати, що, друзі, ми, звичайно, не приймаємо жодних рішень, які за нас хтось ухвалює. І та безапеляційність – це колоніальне виконання якихось невідомо ким підписаних угод, воно нікому з нас не підходить. Ми, як люди мислячі, ми спілкуємось дорослою мовою, ми задаємо запитання. Вільні журналісти, на відміну від офіціозу, від куплених продажних ЗМІ, ми пам'ятаємо, що журналіст – це та людина, котра втілює в собі четверту владу. Вона врівноважує три попередні головні гілки влади, і журналіст пильно стежить за порядком і за функцією цих гілок влади. Журналіст – це та людина, котра послуговується не одним джерелом інформації. Запам'ятаймо це. Так мене вчили, так мене вчив, навчав професор Здоровега. А професор Здоровега був людиною, яка виховала цілу низку справжніх журналістів. Але, на жаль, багато з його студентів продались і успішно керують і працюють тими олігархічними, керують олігархічними, корпоративними, клептократичними ЗМІ. І, на жаль, вони забули все те, чого нас з першого ж дня навчав в професії професор Здоровега. І, власне, послуговування багатьма джерелами інформації, задавати запитання, перевіряти інформацію – це і є першочергове завдання будь-якої мислячої людини, а тим більше журналіста. Коли нам провладні ЗМІ декларативно розповідають, що USAID розказали, ВООЗ повідомив, нам наказали, така страшна, таке страшне, треба, мусимо, зобов'язані. І все, і жодних запитань. Це ми для цього слухаємо, ми для цього платимо податки, щоб ці журналісти, з дозволу мовити, нам розповідали, що нам робити. Тобто це не є журналісти, це зовсім не четверта гілка влади, а це є виконавчі спікери, голови, котрі озвучують просто наміри і намагаються нам втовкмачити, що ми баранчики зобов'язані їх виконувати, тої верхівки, котра в конфлікті інтересів, котра зловживає всіма можливими чинниками.
І, безумовно, порушує, фундаментально порушує Конституцію України та й міжнародні закони, ті, котрі ще нас захищають. І, власне, ось цей конфлікт інтересів, про який зобов'язані говорити справжні журналісти, конфлікт інтересів в тих структурах, як CDC, Центр контролю за захворюваннями в Сполучених Штатах Америки. А там зараз наводить порядок Роберт Ф. Кеннеді-молодший, бере під контроль, впорядковує наукову базу, фактично робить ревізію, переосмислює, оприлюднює інформацію. В той час у нас в Україні створено аналог цього CDC, і називається він приблизно так само. Я не пригадую цю назву, мені й не цікаво, це не важно. Ви чуєте їх в новинах, те, що вони організовують, їздять по школах навчати дітей, які корисні профілактичні процедури. Тобто вони отримують корупційне бабло, а потім вони їздять як промоутери, як маркетологи, промивають голови дітям. Вони взялися за молоде покоління, і вони на нього і розраховують, тому що це фундамент, базис їхнього запланованого ними суспільства сталого рабовласництва 2030. Отож, вони тепер, оця організація плавно переповзла з Америки, переповзла в Україну. Аналоги цієї організації є також в Великій Британії. Така сама організація назвою, але з тими самими функціями є в Федеративній Республіці Німеччина. І ось ці всі пухлини, злоякісні пухлини, вони сидять, вкорінюються і розростаються. Так хто ж буде видаляти ті злоякісні пухлини? Ми зобов'язані видалити ці пухлини на корню, в зародку, і зробити це потрібно було ще вчора, позавчора, 10 років тому, не допустити появи бодай однієї клітини подібного новоутвору в державі. Але оскільки більшість людей, звичайно, перебуває в романтичному дурмані, відволікається на усілякі бачення, <clears throat> усілякі розваги і шоу, більшість людей конформісти, їм набагато зручніше пристосуватися до того, що їм пропонують і зобов'язують, і тихо виконати все. І таким чином більшість людей плекає, виховує в собі, взрощує в собі кого? Так, того раба, барана, який сам добровільно йде в стойло і навіть примудряється зачинити за собою двері. Або попрохати, щоб міцно двері були зачинені.
Тож тому метод <clears throat> тих, з дозволу сказати, журналістів, котрі є просто головами, котрі повідомляють нам щось, як даність, як аксіоми. Їх метод розмовляти з нами як з дітьми. Ну, ми говорили з вами в якихось ефірах про методи маніпуляції свідомістю людей, про методи маніпуляцій, їх є дуже багато. Я думаю, що люди всі вже на своїй шкірі їх відчули. Так ось один з них – це спілкування з тими, кого потрібно зазомбувати за задумом зловмисника, наче з маленькими дітьми. І таким чином цим маленьким дітям втирають в шкіру, в мозок ту абсурдну, абсолютно дегенеративну, недостойну дезінформацію, цинічно насміхаючись над реципієнтом. І що я хочу сказати, що зараз, безумовно, я теж напишу чергові запити вже знову постскриптум до цієї шайки, збіговиська, де перебували, очевидно, українські представники. Я хочу побачити, почути, хто це був. І ми всі будемо за цим спостерігати. Вони повинні чути від нас, відчувати, отримувати повідомлення, що ми не приймаємо нічого з того, що вони пропонують, що вони декларують. І нічого вони не підписали від імені України, як вони зараз на урядових сайтах повідомили нам, що Україна підписала. Та нічого Україна не підписала. Це ви підписали. Ви, злодії, злочинці, самозванці, це ви підписали. Ті, хто засіли в кабінетах владних, не маючи достатньої освіти, знань, ці нові ліца, котрі просто дозволили собі бути там, які не дають собі звіту, що вони роблять по відношенню до держави, до майбутнього народу, цілого народу. Тому ці нові ліца, вони, безумовно, теж коли-небудь злетять з п'єдесталу, але ми повинні їм в цьому допомогти своїми волевиявленнями, а також максимальним розголосом і максимальною участю в тому, що відбувається.
Вони не мають права говорити від нашого імені. І вони повинні про це знати. І ми ще нагадаємо їм також, як президент Зеленський, за котрого я не голосувала особисто, як президент Зеленський, все ж таки, ставши президентом, повідомив кожному з нас, що тепер кожен з вас президент, тепер кожен з вас відповідальний, тепер кожен з вас ухвалює рішення. Так, з цим я погоджуюсь, кожен з нас. На нас перекидають відповідальність за наше життя, на нас перекинули відповідальність за все, нас позбавили за Конституцією належної нам медичної допомоги, безоплатної. На нас перекидають все, всі обов'язки, на нас перекидають зобов'язання виживати при кровожерливих тарифах. За нас перекидають зобов'язання приймати ті страшні закони наруги, які вони ухвалюють. Але ми нагадаємо їм, що ми теж пам'ятаємо про таке наше не зобов'язання, а нам надали, делегували те, що кожен з нас є президентом. Це пряма мова Володимира Зеленського. Тому кожен з нас, розуміючи, що дійсно в цих умовах війни кожна людина має право бути репортером, свідком і фіксатором, літописцем тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні. І це дасть шанс вижити на планеті Земля справжнім людям, мислячим, які не ходили приймати процедури, які не хочуть робити антропологічний перехід і генно модифікувати себе в якихось невідомо яких істот. Ми бажаємо і ми залишимось саме людьми. І українці були, є і будуть тими, хто зупиняв не одну орду, не одну навалу. На нашому полі битви пройшла не одна світова війна. У нас такий генетичний код борців. І навіть якщо серед нас є така велика критична маса баранів, то все ж таки мускулиста маса борців значно потужніша за масу баранів.
Що ж, друзі, гарного всім вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це допоможе більшій кількості людей побачити і почути різноманітні відео, котрі вже раніше були записані і де міститься цінна інформація, яка для багатьох була закритою, багато хто не задумувався, не замислювався над цим. Здебільшого цю інформацію в такому вигляді, як вона є зараз, я практично, буквально починаючи з 2020 року, подавала всюди, в Фейсбуці, в Ютубі, на протестах, в особистому спілкуванні з людьми. Ну, багато хто не чув, тому що цензура, банили, але тим не менше люди прокидаються, і нехай правда буде максимально доступною, розповсюджуваною. Тож робіть репости. Також, хто має змогу, допомагайте мені по можливості. Це як маленька подяка за те, що було зроблено раніше, і те, що зараз я продовжую робити для вас. Всі лінки і карти, на які можна кинути маленьку подяку, знаходяться в описі до моїх відео. І знову ж таки запрошую, наголошую на цьому, телеграм-канали Бастіон, але Бастіон – це та платформа, де не видаляються відео, де можна почути те, що глобальна ця шайка не хоче, щоб ми знали, але там можна цю інформацію знайти. І наостанок ще скажу про ті мобільні шпиталі, які ми інспектували. Сьогодні ви побачите це відео. Ось вони тоді так запроваджували це. А тепер, після підписання цієї кримінальної пандемічної злочинної угоди, вони планують в вдосконаленому вигляді вже не презентувати, не пропонувати нам щось, а заганяти туди примусово. Історія повторюється, історія йде по колу, і ми вже це прекрасно усвідомлюємо і розуміємо. Методи лукавого, методи обману, а далі вже починає працювати примус, сила, наруга і знущання. Концтабори, утиски, масові вбивства. Ми це все проходили в тоталітарних суспільствах минулого. Наші предки і наша генетична пам'ять про це свідчать. Але тим більше зараз ми зобов'язані не допустити, щоб людей примусово загнали всередину концтабору, зачинили двері і знищували. Цього ми не маємо права допустити.
Розповсюджуйте це відео, розмовляйте, як я завжди згадую у своїх відео, з лікарями. І да буде з нашими ворогами те, що вони зичать нам. Душі свої вони вже втратили, а ми маємо будувати майбутнє.